Тетяна Семенівна разом із одинадцятирічною онукою Кароліною йдуть в пришкільний табір у Колодяжненському ліцеї.
Добрий день! Оце я привела свою онуку до вас на, в табір. Чи ви приймете її до, до себе в гурт? Ми теж хочемо отримати трошечки нових знань.
Практику англомовного табору у ліцеї проводять не вперше, каже вчителька англійської мови Тетяна Москаленко. Говорить, табір працюватиме щоденно, окрім суботи і неділі, з дев'ятої до дванадцятої години упродовж двох тижнів.
Маємо за списком двадцять учнів, але часом буває, що й проситься більше діток. Мета табору взагалі показати, як учні повинні послуговуватися іноземною мовою в побуті.
Я вирішила піти сюди, бо тут цікаво, багато науки і багато друзів можна знайти.
Я прокидаюся о восьмій ранку, збираюся і йду в табір. Тут дуже весело, ми проводимо ігри, конкурси. Сади вже квітнуть в Україні. Вона ж сумує тут одна, посеред дикої пустині. Летить степами листя шум, немов далека пісня жалю. Ні твоїх снів, ні твоїх дум, нам не забути рідний краю.
Почалися канікули, ніби для дітей і добре, але вдома вони зайняті переважно мобільним телефоном. Але тут цікаво тим, що діти спілкуються різного віку.
Окрім навчання у таборі проводять руханки, співають. дванадцятирічний Арсеній Петрук два роки поспіль відвідує пришкільний табір.
Мені вдома не інтересно сидіти. Літом нема з ким погуляти, я пішов в табір.
Ми маємо умови для того, щоб проводити очно табір через те, що у нас є укриття побудоване. Ну, звісно, є і проблеми, адже сьогодні всі знають про аварійні вимкнення електроенергії.
На цих кадрах пришкільний табір у Волошківській гімназії. Його відвідує п'ятнадцять дітей, сказала практикантка у пришкільному таборі Вікторія Копанько.
Все починається із хвилини мовчання, присвячується нашим героям, захисникам, дуже багато, можна сказати, рідних людей там. Далі ранкова зарядка, робота в загоні, представлення.
Долучилися до табору Надія Потеруха і Марко Джум. Кажуть, хочуть весело провести час.
Вчимо англійську мову. Малюємо все про Лондон, про Англію.
Можна гратися, співати, на вулиці бігаємо.
Пришкільні табори є у десяти школах. Початкову школу ми не задіювали в цьому році. Це соціалізація дітей, це відволікає від тих подій, які відбуваються сьогодні в нас в Україні.
Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.